Круті варіанти є дійсно. Інвокер теж непогано. Тут на кому вирішить він грати.
Просто про Хусіка я не дуже, я не дуже сильно довіряю Хусіку Квіна. Я знаю, що він гарно на ньому грає, але бувають такі ігри від
Ну, Хусік це
В
нього, що це...
в сенсі, так.
сенсі, це у нього закривашка була
Так, я знаю, я знаю, але я
Ну, от думають
споконвічна.
пам'ятаю деякі ігри від нього, де він так закрив.
теж вони.
Я пам'ятаю той момент, там, де він від Енча здох, коли Армлет не зміг переключити.
Блін, варіантів насправді дуже багато.
Я пам'ятаю.
Ні, ну давай так. Це в кожного Хускара, мені здається, було.
Ні, ну це факт, я по собі знаю.
Я би просто взяв СК, серйозно.
Раз на рік бувають моменти.
Три мілішники, ну кайфова ж гра, чотири. Ну, я маю на увазі три кори мілішники.
Раз на рік буває. Квапа.
Квапа.
Queen of Pain.
Лай. Я фанат Квапи.
Так, хто не фанат?
Нереальний. Я дуже полюбляю і грати на цьому герою теж останнім часом. Але,
Я перепрошую, Романе, а що ще ти з цим героєм робиш, крім того, що ти в нього граєш?
е, але він тут погано виглядає, я тобі чесно.
Погано виглядає. Поясни чому.
Бо інвокер краще.
Бо інвокер краще. Це дуже гарна аргументація.
О, ну це серйозна, да, аргументація.
Це насправді в сінглі важливо, тому що чим от сінгл від даблу відрізняється, в сінглі мають бути всі в більш-менш рівних умовах. Тут команди, які грають в фінальний день, будуть в рівних умовах. В даблі, типу, це покарання для команди, яка йде знизу.
Але воно ж не завжди так навіть працює.
Так, воно не завжди так, бо вони часто розігріті краще, і потім ще й на цьому ходу і е, мапу, а то і дві забирають, і там вже під їх переграй.
Так.
Тому в фіналі Селері помирає знизу, агресія пішла від Кріта і Амара під другий рівень, і одразу Інча стала жертвою цієї агресії. Все, весь хп-реген, який поступає, все зменшується.
Угу.
Ну, але він залежний там від прокачки Spinweb, тобто чим більше рівень прокачки, тим більше буде підрізання цього регену. Іде з п'ятнадцяти до тридцяти зростання з рівнями. Тофу помирає. Тут Малрін змістився. Ну, загалом, історично так вважається, що Бруда з цими некротичними сітками, вона контра морфу на лінії. Але загалом, ну, тримаються обидві команди дуже добре по лініям і грають достатньо обережно. От зараз іде ганг по Ейсу, підходить сюди Кріт, Ейс намагається вискочити. Класна траєкторія, правильна гра абсолютно, і він рятується, але не врятується в той же час Тофу. Йому е, тут не вийти ніяк. Але це не кор, який загинув, це саме саппорт.
Як же багато часу він хоче виграти. Якби зараз ще в дерева сховався, можна було б ще й фласку випити. І ще е, потягати за собою цей потяг з трьох гравців Falcons.
Сьома хвилина. Дуже важливий момент зараз. Тут боротьба за руни буде. Знизу спокійно забере Магнус. А от зверху може бути все, що завгодно. Квін приходить сюди з телепорта. У Квіна є ультимативна. Ейса втрачають вже. Квін вб'є Снейкінга, або, можливо, буде deny. Ні, Квін встигає його добити. М-м- а руну тут забрав Рубік. Я правильно розумію? Тобто у нас навпіл має бути. Ну окей, принаймні по рунам баланс, але втратили свого кора Gaimin Gladiators.
Якщо хочеш про себе заявити, маєш почати з дісу на Емінема.
Типу того, та, типу того.
Та, і потім, і потім, і потім вже все інше. Потім пісні, кар'єра і так далі.
Просто, просто хочеш, не хочеш, треба грати.
Нападають на Снейкінга, заберуть його.
Це от у мене така сама насправді проблема була завжди. Я сам гравець офлейну, і я ніколи не любив грати на самонерах. Ну ніколи не любив, але доводилося все життя, тому що ну тут без них дота не дота. Вони все одно мають бути в твоєму арсеналі. Так, це твоя не найсильніша зброя буде, але інколи ти як дістанеш її, як покажеш, що ти вмієш. Ну, тут же от ми бачимо постійний тиск, не може Морф фармити багато, тому що частину його фарму просто з'їдає Бруда. Тут Reverse Polarity від Магнуса по Рубіку, body block, сам думає Малрін, що не, не доб'є Тофу, тому приходиться до Тускара, і Тофу все ж таки помре. Трошки більше витрачає тут Фалькони, я думаю, ніж хотіли б, але окей, це все ще вбивство.
Гріпси були на цій Брудмазер. Коротше, там втратили Амарчика на той момент. Ми е, дефолтного якого знаємо Селері. Дуже боляче йому. Зачинив Кріт. Кріт вкотився, і Селері має зараз загинути. Хоча Ейс дуже непогано пробиває. Кріта вбили. Скітер безультимативний, до речі. Якщо зможуть вбити, не знаю, лишив він собі skill point чи ні.
Є skill point, є, є, є.
Є, є, так, ли... лишив skill point.
Все чітко.
Smoke розбивають. Є Р П, є шостий рівень у Снейкінга, тому демеджу буде багато. Тофу, я думаю, приплив. Ні, Снейкінг живий!
О!
І досі смокче!
бі ар бі!
Ой, виживає просто. Здавалося, що має загинути Queen of Pain. Намагається втікти, і втекла Queen of Pain, але Рубіка не врятувати. Ейса зачинили теж.
Ну і Снейкінга добивав, тепер намагається втікти, але важко це зробити. Демеджу у Скітера вже багато, ще й Бруда підтягнулася сюди. Ну і зараз вже точно Т один вежа має в центрі падати за відчуттями. Тут багато героїв опиняється, хочуть Селері ще вбити. У Селері шостий, у Селері лікування, але чи вистачить цього? Ну, не схоже. Виграє він час та помре все одно. Але Т один вежа не б'ється, поки, поки Селері помирає. Тобто він на себе взяв удар замість вежі.
Це жесть якась, а не damage. Це ще трохи подивимося гру, пару файтів. Є опція, що на хайграунді буде битися. Falcons у суперника Маларіна не відпускають. Снейкінг намагався врятувати його. Ну, Снейкінг, схоже, сам має тепер поплатитися здоров'ям. Та просто не відпустить. Рубік ще й вкрав Shockwave, ще додатковий магічний damage. Double kill для Квіна. Гарна відповідь. Те, що забрали Пугну, то таке, не суттєво, але от Магнуса забрати. Це сильний move.
п'ятнадцята хвилина, контроль біля руни. Так, одразу нолі собі bottle. Квін, а ви, друзі, тримайте свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції джі джі бет. Вболівайте за улюблені команди, за якісну доту на турнірі Blast Slam на каналах Maincast. Атака на Тофу йде, Тофу виграє скільки може часу, але шкода від Скітера, здається, має бути фатальною. Ну, ще виграє час, тим не менш помирає. Снейкінг допоміг.
Blink вже є у ВК, далі хоче Дезоль. Armlet, Blink, Дезоль. Класичний такий старий бойовий pub build. Не квапиться там Б К Б збирати і так вважає, що буде все окей. Квопу повезли, Квопу знищили. Просто якісно зіграв Малрін, і команда підтримала.
Всі падають, всі падають, не тільки ті tier два вежа.
Апі.
Тут всі, хто з'являється, десь десь падає. Амар вже прямує сюди. Має з павучатами йти, Даунбрейкер, врешті-решт, виживає. Ватсон просто долучився сюди, Малріна зміг забрати. Скітер приголомшення видав по Морфові.
Стоп, Ватсон вивіз. Ватсон вивіз. А можна повтор, якщо є така можливість? Зараз треба головне не, не сильно фідити. До речі, може нафідити сам Тускар тут в моменті. Приходить Ватсон, хочеться таки битися гладіатори, не влучає шардами по кріту, ультимативна від Брейкер. Ну все видають, щоб кріта обов'язково вбити. Але це, до речі, класно, насправді, від гладіаторів, тому що вони захистили свою територію зверху. Це означає, що вони собі забезпечили Торментора і руну досвіду. Це дуже важливо, тому що після отримання егіди фальконами все могло бути зовсім інакше. Правильно роблять Gaimin Gladiators. Але фалькони вже тут чатують, побачили Селері. Не найкраща ціль, треба шукати когось іншого. До речі, Малрін класно зачепив Тофу, це ідеальна ціль. Вбити Рубіка першим без байбеку, та фантастично.
І потім е- настала тридцята хвилина, все показалося, там smoke з двох героїв спав. І Рубік, я думаю, в той момент усвідомив, що його вже нічого не врятує, що його бачить і бачить, хто знаходиться поруч. І Рошана падає.
Класно фалькони грають. Ну класно.
Е- швидкий, легкий Рошан.
Тут і Морф, і Квопа, це не погані герої в лейті. Квопа буде стрибати.
Опа. Снайкінга спробує забрати першим приголомшенням. Ви ж е, виштовхнули Квіна назад. Ну, ну ти будеш кричати на когось, Квопа? Ну не хочеш, звісно, на Снайкінга, але...
І зараз Бруда вб'є! Йой.
Ну, з, з, з Квіном якийсь мем відбувається.
Та, і Брейкер не очікувала що того, що буде на Квопу атака, і ультанула по Морфу. І це теж помилка виходить. Ей, Сарпі не встигає дати! Не встигає Малрін! Просто помирає!
Оце Ейс розкрутився. Оце таймінги, все calculated.
Просто прибило!
Да, да, він просто, він просто дав йому приголомшення з Старбрейкеру. І зараз Скітера вдруге мають забирати. Мінус Скітер. От такий прикольчик. Квін викуповується. Це з мінусів того файту.
Просто Б К Б не натис! О, Б К Б!
Ну так, так там нічого немає, на що то Б К Б? Ну там, там реально ніхто.
Ну що значить немає в тебе перед обличчям дискотека крутиться? Пум-пум-пум.
Я просто от коли Бра її з'їдала, я не бачив, чи Скітер поруч знаходиться.
Скітер завжди поруч, дивись, він знову silence дає, цього разу по Морфу. І що? І що? І демеджу може вистачити?
<laughs> Це парад of fails.
Ну як вони це роблять? Ну як? Ну от не встигли свій вард захистити. А можна було б не допустити там смерті варда і пробувати якось битися. Тофу в позиції, вард поставив, відстрибнув, встигає. Селері сам тепер під ударом, лікування працює, Квін заходить вперед, ультимативна від Домбрейкер. Можна вбивати Кріта доволі швидко, Квін стрибає вперед, збиває лінку Амару, Амар під Б К Б, б'ється проти Ватсона. Без шансів абсолютно для цієї бруди. Він не може пробити просто нікого. Постійно в контролі, постійно катається, втратили тільки Тофу, але вбивають Амара. Це вже друга смерть для Фальконів і помиратиме зараз Скітер. Це буде третя смерть, але в нього є ультимативна. Його, правда, рятувати особливо нікому, і Скітер буде помирати знову. Це чотири смерті, але три е, герої в таверні у підсумку для Фальконів. Не можуть грати першим номером, ну, не могли тоді, давай так, вже можуть. Е, їм треба було реагувати. Снейкінг ледь живий, намагається викилятися, але приходить Ватсон, добиває його, перемикається на Скітера, прилітає Ейс, оцей десант на голову, там Магнус дає Р П, підтягує, ще Р П, і damage треба давати, непогано, але демеджу поки бракує, треба, щоб ВК бив, ВК починає гамселити, вистрибує звідси Квін, постраждав вже, Морф його не буде у файті, Ейс ледь живий, намагається хілитися, непогано, Ейс!
Вард фуловий.
Сатаніком, як він крутиться, як він живе! Підходить сюди Квін, допомагає Ейсу як може, весь цей час Снейкінг смокче. Снейкінга треба теж фокусувати, хоч трохи. Кріт вистрибує, але не туди, здається, Кріт стрибнув і помирає. Добре.
Так.
Морф buyback натис.
Buyback є у Кріта на, на разі того, щоб дефати.
Вибач, він натис buyback, купив тривела, а в нього cooldown на порталі все одно.
Все одно бігти буде швидше. Давай, не смійся, все одно швидше біжить.
Блін, це реально прикольно.
Так, ну що, друзі, вітанечко усім. Ось а, і пішла трансляція від мене. Да, хлопці поїхали до укриттів спочатку, потім додому. А, сподіваємось, вони встигнуть, а ми поки що додивимось цей матч, тому що гра триває п'ятдесят одну хвилину, і як а, вчора я пришвидшувати <laughs> гру не буду. Е, хай вона йде як іде. Подивимось а, стільки, скільки треба, тому що, ну, пришвидшення вчора затягнуло гру на дві години додатково. А, тому таке. Да, друзі, ну якщо у вас є тривога зараз, де ви знаходитесь, не забувайте перебувати в укриттях чи хоча б в безпечних місцях. Так, у нас тут, до речі, бійка, Магнус РП видає Бруда, до речі, буде бити Амар! Та ладно, він живе у цьому моменті. Є, є ж, е, починає далі кусати, кусати героїв, і треба, треба, де кусь, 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 мінус ДБ, мінус морф, Бруду теж вбивають, <laughs> але а, якась, ну, не маячня, але дуже цікавий момент насправді зараз відбувся. Ця бійка, на жаль, коментатори, які для вас це коментували, все ж пішли.
Вони цього не побачили, чи, можливо, встигли все ж на це подивитися, тому що з мегасами Falcons проти Морфа без байбеку. Ой, ладно, коротше, грязюка, бруд цей справжній, друзі, починається прямо зараз. Ну, тільки я прийшов і все, і розпочинається, як завжди. Знаєте, я прям не здивований, ну і взагалі радий, що у нас є такі цікаві матчі під uh, кінець дня. Queen of Pain, Sonic Wave, куди, що, що це таке? Там зараз Wraith King, як ми бачимо, заходить, да, Wraith King може зараз постраждати, ДБ натискає свій ultimate. А, stun Wraith King, ultimate. А, ну і, до речі, Wraith King якось треба жити. У нього є refresher, але refresher, дві секунди треба часу виграти, секунда! Є, буде refresher, друзі, буде refresher, натискає refresher! Після того, як він вже з Аганіма... Е, стоп, не з Аганіма, просто у нього вже є... Да, він натискає вже після того, як у нього ілюзія ця стається. Далі, як ми бачимо, вже з активним рефрешером він ще раз встає, але, на жаль, шкоди та контролю не вистачає в цей момент. <clears throat> Тому таке. Це зараз Т чотири вежа вже падає, тут у нас Таск, Snowball покатився, зараз його можуть контролювати, поки що намагаються його врятувати і непогано, до речі, це зробили. Enchantress наче починає дуже багато шкоди завдавати. Вчора, до речі, теж можна було побачити це. У нас тут, до речі, бійка, де Queen of Pain вже відправляється у таверну, Enchantress підвозить, ДБ натискає свій ultimate. Не дуже вдало, до речі, хоча зараз у нас Таск контролює поки що Морфа, є Shockwave, ДБ починає бити, у нас натискається гліф. Ну і цей гліф, насправді, Магнус якийсь е- дуже дивний момент хотів натиснути, просто хотів натискати тут РП, в кого, не знаю, але далі бійка продовжується, є у нас РП по Морфу, Морфа намагається пробити, зараз би трошки шкоди, контролю не встигають вони законтролювати, ну і трон буде падати, друзі. сімдесят хвилин ми не побачили, але шістдесят сім хвилин все ж ця гра тривала. Ну і... Привіт, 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 чатик, привіт. Привіт, чатик, і вам усім, хто приєднується до цієї трансляції. Ось. І Falcons з'являється у нас Марс. Так, ні, ні, стоп. Ні, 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 ні. Та ні. Та ну ні. Та ну ні! <laughs> Ай, ладно, коротше, все, додавав. Руну води, як ми бачимо, одну контролює Квін, іншу руну повинен зараз контролювати Рейзер. Ось про цю руну я казав. Ну от просто уявляєте, да, якщо б зараз Рейзер залишався би на ось е, цих ХП, без ботла, з, лише з Тангусом, ну це таке собі. Так, у нас топі, до речі, зараз, скоріш за все, буде First Blood, да, друзі, Селері забирає крита. Для Селері і Вард, і ФБ, Uh, все добре. Це дуже приємно, до речі, коли ШД так починає, сам на цьому герої грає, граю, і дійсно задоволення, коли ти можеш просто почати достатньо швидко купляти собі там айтеми.
Е, в якомусь плані, от я згоден е, з ідеєю того, що контролю достатньо багато у Falcons, і це може вирішити в моменті, але snowball, який може зробити Dragon Knight та Ліна, от це теж можливо. Там Ліна, до речі, постраждала в міді. Вона зараз е, відправляється у таверну, але і Рейзера, як ми бачимо, теж нас там спіймали та, грубо кажучи, це був розмін. Але для Рейзера це була краща ситуація, він і заробив, і експу отримав собі, ну і, як ми бачимо, потім <laughs> ще й пішов просто на базу за, за ресурсами. Ну як пішов, полетів. Окей. Ну, Юма, до речі... Так, у нас тут, до речі, проблеми зараз е- у Малріни. Да, Малріни забираються. А Магнус Керрі то був. <laughs> Ну все, все. Це десь два. Що він би звідси би не вийшов. А так виходить, що він намагався відкинути героя, намагаючись, розраховуючи на те, що відкине далі від цієї руни, і його teammate зможе встигнути, з'яви, ну, зможе, ну, зможе з'явитися раніше, ніж він з'явився, і таким чином якось законтролювати все ж а, цю руну експи. Так, у нас, до речі, проблема у Ліни. Ліна страждає, але буде жити. Д К приходить, є стан на Dragon Slave. Ще один вдар, непогано. Так само у нас можуть ще підчепити Малріна, вбити. Це п'ять один, друзі, Д К Ліна починають в цій грі щось робити. І вчора Maincast дав штраф якийсь за мат. Да, друзі, я до четвертої ранку сидів, сидів. І мені сьогодні кажуть, ну що, готовий сьогодні ще на до четвертій ранку сидіти? Я кажу, да, да, готовий. <laughs> Буду вас, вас сьогодні розважати до кінця. А, сидіти. Та ні, звісно ж, яке, яке покарання за мат в етері? Ну, що ми бачимо зараз? Що це що? Це, це був би не мейнкаст, друзі, якщо б таке було. Так, у нас а, проблеми. А, все ж втрачають Gaimin Gladiators героїв і втрачають аж двох. А, мінус ШД, мінус а, Кентавр у цьому моменті. Якось так у нас все відбувається. Там, до речі, у нас зараз а, бійка. Бійка у міді. Так, Рейзера спіймали. Ну і Рейзер, до речі, можливо, звідси вже і не вийде. Залишається буквально тичечка по ньому, і Селері все ж його шотає за рахунок третього Shadow Poison. Магнуса так само зараз вбивають у боті. Це був Кентавр. Цей фраг зробив. Ну і керрі Магнус, який гине від три, від три, ну, від трійки. Не знаю. Виглядає це дуже дивно. У Супернови просто не було поки що, і це трохи дивно. Ну, в плані, окей, це не дивно, тому що просто ситуації не було, в яких би Gaimin Gladiators билися п'ять на п'ять з опонентом. Так, у нас тут, до речі, Марс встановлює арену, тут когось підчепити, боже мій, який жах насправді відбувається.
Ну, в якийсь момент я думав, жах відбувається для команди Falcons, але ні, друзі. Достатньо багато тімейтів підходить. Ось, до речі, перша супернова. Double H. А, ні, ну там не вистачить шкоди, друзі. Супернова є, але е, немає РП, немає Фінгера, немає супернови. Рошан, Рошан збитий. <laughs> Боже мій, Рошан пішов допомагати команді Gaimin Gladiators. Ладно, жах відбувається від Gaimin Gladiators у цьому моменті. Спис, Армлет. Грає Ватсон з Армлетом, як я кажу, зі своїм найкращим другом, намагаючись вбити Марса. Марса добиває Ліна вже в цьому моменті. І один мінус все ж зробили Gaimin Gladiators, але втрачають чотирьох гравців і віддають дві тисячі сімсот тринадцять голди. Хоча все це ще не, ну, грубо кажучи, не робить погано, тому що все ще перевага, як ми бачимо, залишається. Залишається в цьому моменті. Непоганий winrate на Рейзері, у нього на паці був winrate так собі, але він там зіграв більш-менш. Ладно, треба буде глянути потім. Так. РП. РП в Муерту, ну добре. Від цього мінуса можна буде вже продовжувати і далі пушити. Натискається у нас, як ми бачимо, ультимейт від Малріни. Так, також з МРП Фінгер Леон в цьому моменті не використовував. Щось, але це таке. Так, Фенікса спіймали. Є у нас, як ми бачимо, Муерта. Муерта, скоріш за все, зараз буде чіпляти Фенікса, Фенікса вбивати. Мінус Фенікс. Ось так відбувається у нас ситуація. Ну і ДК просто пішов в розвал. Намагається у нас, як ми бачимо, руйнувати tier два вежу. Команді Falcons дійсно зараз не завадило би гадати, нагадати про нон-стоп у цьому моменті, щоб вони нам показали камбек. Ой-ой-ой, Квін! Ой-ой-ой, а куди? А як? А куди вийшов? А ШД врятовує в цьому моменті. Хоча у Ліни немає БКБ, зачекайте, хоча це два мінуси в будь-якому разі. Ліна живе, ДК навалює дуже багато шкоди, і Фенікс звідси не вийде, суперновини не побачили. Питання чому? Не знаю, але це квадракіл, або ж просто вбивство чотирьох, або ультракіл, як в доті кажуть. І це у нас п'ятнадцять дев'ять. Це п'ятнадцять дев'ять, і це, скоріш за все, ще й Рошан. Рошан, не знаю, можливо, він і встигне піти в топ. Подивимось зараз. Мене е, з модераторської позиції звільнили за мат вчора. <laughs> Кажуть, модератор, який матюкається на трансляції, це що таке? <laughs> Та ні, ладно, насправді я і не був модератором в останній час на мейнкасті, тому тут нічого такого не відбувалося, тому не подумайте, що я тут якось серйозно це кажу. А у нас, до речі, тут а, бійка в міді, де Ліну вже вбили. А, хоча БКБ з'явилося, але я так розумію, що в цьому моменті не було БКБ, тому що Ліна цей БКБ ще не натискала. І Ліну відправили у таверну, так само, як і Рейзера, Снейкінг, намагаючись вийти звідси, скоріш за все, Не вийде. Е, і це вже просто якесь шаленство, ну майже шаленство. І смерть у нас на мапі, як ми бачимо, Драгонайт, буде збирати собі Кристаліс, і далі буде Дайдалус. Я думаю, що там вже, ну, тут зараз Леон вже <laughs> дуже боляче, насправді, коли я це бачу. Ось, ну і ДК просто пушить вежу. Є Кентавр, стрибок, Марс, БКБ натисне? Ні, БКБ він, скоріш за все, тут не встигне натиснути. Хоча натискає, арену ставить, лагуна пішла. Ну, добре, натис БКБ, але мені здається, що це, що це занадто пізно, плюс супернову від Фенікса ми не побачили тут. Е, я не знаю, якось вдається все ж у моментах Gaimin Gladiators, ну, вдалося, по-перше, знаєте, не битися з командою Falcons, перефармити їх і просто знаходити їх там по наодинці. Тобто знаходити там десь Магнуса вбивати, соло Кентавр це в якийсь момент зробив, там десь Разора Ліона вбити, да, і мені здається, що Falcons треба було збиратися трошки раніше разом і намагаючись якимось таким чином шукати опонента і просто в бійки проводити, тому що, ну, арена плюс Супернова завжди виглядала дуже сильно, РП непогано, в двох героїв пішло, є невеличкий сейв поки що від ШД, але ДК виводять, ДК будуть намагатися вбивати, добре, давайте глянемо, вийде у них чи ні, п'ятдесят хітів залишається, його все ж вбивають, і це мінус ДК, але це buyback від Марсу. Ну, тобто, це втрата трьох героїв, ну, двох, да, там Фенікс просто в таверні сидів. Е- ще до цієї, до цієї бійки. Переглянути перелік призів ви, можна, ви можете на спеціальному сайті, який є по посиланню у банері. Тому на банер натискаєте, дізнаєтеся більше і донатите. Обов'язково будемо за це вам дуже вдячні. Ну а тут у нас поки що пішла бійка. Разор, як ми бачимо, намагається трошки побити. Разор поки що живий. Магнус вже зробив звідси ТП, Магнус дає РП. Ну, я думаю, що ви розумієте, що у цьому моменті Рейзер вже... А, стоп, Рейзер... Боже, Амар. <laughs> Амар одразу зрозумів, що пахне, ну так собі, і мені здавалося, що Магнус просто дасть РП та буде натискати ТП от звідси. А він вирішив побитися, Рейзер теж зупинився. Ну, коротше, ладно, це, скоріш за все, кінець гри у цьому моменті буде. Але якось така швидше <laughs> висмокчує шкоду. Є стрибок, Марс ставить арену, ДК. Ой-ой-ой, а куди Фенікс? Окей. Пролетів, стан від Ліни по Магнусу, Магнусу таверну, Разору таверну. Та все, ГГ можна писати, я думаю, так і є. Амар ГГ у нас пише в цій грі, і на цьому у нас гра закінчується. Ну що, сьогодні ми не будемо сидіти до четвертої ранку. Да, матчі сьогодні будуть закінчуватися трошки раніше. Ну, у мене буде час піти і зробити вам розпис у стімі.